Злізь, мамо, я тобі сказав.
М, А що ти я маю злазити?
Бо ти важка, мама вже посиніла.
Значить, коли я, то мама посиніла. А коли ти свою тонну впреш мамі на ребра, то це нормально.
Що ти йогурт без дати?
Ну, а що ні?
Де, чим то її примантили, га? Де, дай, дай сюди. Аття.
Не дам, це моя мама. Правда, матусі, це моя мама. Поняв, поняв, поняв.
Пу, халєрарда.
Хто?
Дід пехто і баба тарахто, правда, мам?
Будете сваритись, піду в іншу кімнату.
Е, поняв зло хто і ти костюмка захлоптись.
А я що, я нічого. М, Підписники кажуть, що він красить. А в чому його секрет краси, мам?
Ну, так підписники кажуть, що і ти красунька.
Якось я прийшов до лікаря, і лікар мені сказав: поправляйтесь. І вуаля, поправився.
<laughs>
А ти як за собою слідкуєш?
Як ти там казав, а я себе ні в чому не підозрюю.
<laughs> Я пало. А, і, і, мам, матусь, а твій в чому секрет?
Ну, а мій в любові до вас і в добрих справах.
М, Я би я хотіла навчитися танцювати, як ти, мама, коли займалась хореографією.
О, поки існує дупа, пригоди продовжуються. Ти і так там свакінеру трусиш. Називається, танцювала дріпотіла б, але мама не раділа.
Ой-ой, чим би дитя не тішилося, би не вішалося. А я, можливо, стану зіркою колись, тачки, концерти. Ех, в далекому майбутньому.
А я буду твоїм піар-менеджером. Чорний піар найефективніший.